Вибухи, вистріли, польова кухня та багато складних завдань. Усе як на справжніх військових навчаннях. Старшокласники львівських шкіл змагались у вміннях надавати першу медичну допомогу, поводитись вогнепальною зброєю та знешкоджувати противника.
Я вирішив прийти сюди, щоб побачити, як е, наші учасники у АТО, як вони захищають свою батьківщину і як я можу їм допомогти у цьому і виростити себе як майбутнього воїна.
Я вважаю, це потрібно зараз на наш час, тим більше в нашому віці всяке може бути.
Освоювати ази військової справи юнакам допомагали ем ен есники, медики та учасники АТО.
Перехоплення. Викручуємо. Тепер крок до противника і просто його вниз.
Загартувати молодь та сформувати справжніх патріотів – саме таке завдання ставили перед собою організатори заходу.
Тут є в нас і елемент рукопашного бою, тут є і банальне поводження зі зброєю. Звичайно, це муляжі, але це є стовідсоткова копія, де теоретично навіть банально розбір зброї вони будуть це знати.
Як це – бути на лінії вогню, одинадцятикласник Василь знає не з чуток. Його батько вже вдруге бере участь у військових діях в зоні АТО. Після закінчення школи хлопець планує також вирушати на схід.
Я, звісно, переживаю, але я гордий, що в мене є такий батько, який захищає мене і взагалі нас всіх. Якщо б мені було вісімнадцять років, так я б поїхав.
Активісти партії «УДАР» та представники самооборони Львівщини і надалі планують організовувати для підлітків уроки військової підготовки.
Плануємо, ну, різні заходи в подальшому впроваджувати для молоді, тобто і так, такі табори, можливо, певним чином навчальні сектори, наприклад, навіть як вижити в місті, коли немає електроенергії, і зв'язку і так далі.
Проте організатори і учасники заходу мріють, аби в нашій країні нарешті настав мир та спокій, і щоб отримані знання ніколи не доводилось застосовувати на практиці.
А гвинта за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.